У науково-методичному центрі «Агроосвіта» впродовж багатьох років створюються сучасні засоби навчання. Для кожного етапу розвитку освіти притаманні свої засоби. А у цьому році розпочато роботу з сучасними підручниками, підручниками нового покоління.
Сьогодні ми робимо перший крок в підготовці нових підручників. Власне кажучи, цю роботу ми розпочали ще 7-8 років тому назад, і мета його була наблизити наші підручники до європейських сучасних підручників, які користуються у всьому світі. Хочу сказати, що ми вже розпочали видавати такі підручники разом з Сумським університетом, і перший наш підручник був присвячений підготовці фермерів. В подальшому ми плануємо розпочати підготовку підручників, які були б інноваційні по своєму змісту, де б подавався матеріал не тільки в текстовому варіанті, а більше ілюстрований, на якісному папері, доступний, зрозумілий для всіх.
Чому така тематика? Чому ми до неї сьогодні прийшли? Поміняємо стереотип. Ми будемо випускати книжку нового покоління. Нам не треба дуже багато. Нам треба якісний продукт. Щоб цей продукт було цікаво як учню нашому, студенту і викладачу також, щоб він міг користуватися.
Для того, щоб забезпечити максимальний ефект навчання, необхідно, щоб навчальна інформація була представлена в різних формах і в різному вигляді. В науково-методичному центрі «Агроосвіта», де ми раді вас вітати, сформовано мультимедійні програмно-методичні комплекси, або, як ми їх ще називаємо, курси з дисциплін, до яких увійшли як традиційні друковані матеріали, підручники, навчальні посібники, програми, методичні рекомендації, робочі зошити, звіти, щоденники, так і електронні, навчальні відеолекції, навчальні відеофільми, аудіолекції, електронні підручники та посібники.
Можна безпосередньо створити і відеолекцію, і електронний підручник, і підручник нового покоління.
Я зупинюсь на практичній складовій. Детальніше хочу розповісти на електронному підручнику «Ботаніка». Цей підручник знаходиться у нас зараз в роботі. І на диску, який теж знаходиться у роздатковому матеріалі, є там готові розділи і робочі матеріали.
Переконаний, що сьогоднішній круглий стіл дасть вагомий поштовх для створення сучасної літератури, яка виведе вивчення певних дисциплін на новий виток, і як наслідок ми будемо мати зацікавленого студента, який весь час буде працювати над підвищенням своїх знань.
Круглий стіл завершив свою роботу, але робота по створенню підручників нового покоління розпочалась. Ми запрошуємо до співпраці авторські колективи, науково-педагогічних та педагогічних працівників.